Переселенцям із Донбасу впродовж 10 місяців волонтери штабу Ріната Ахметова роздали майже 600 тисяч наборів для виживання. Особливу увагу приділяють родинам із малюками до 2 років. Вони отримують дитяче харчування. Днями чергову партію гуманітарних наборів доставили до місця компактного проживання переселенців міста Красний Лиман. Про тих, хто потребує допомоги, розкажуть наші кореспонденти.
Варто заговорити про її будинок, як на очі донечанки Дар'ї навертаються сльози. В неї є син, а в липні родина чекає на появу дочки. Ім'я вже знають – Варвара. От тільки повертатися їм нікуди.
У меня дом был 300 метров от взлетной полосы. Теперь у меня нет поселка. Не то что моего дома. Нет, у меня в Донецке осталась сестра с четырьмя детьми. Она не может выехать оттуда.
Ніні 3 місяці від народження. Малятко – четверта дитина у родині переселенців із Донецька. Мама дівчинки Лілія Надель вивезла дітей на безпечну територію минулого літа.
Я не хочу вести детей в гущу событий туда. Мои дети, мы выехали еще в июле, мои дети не видели, не слышали тех выстрелов и взрывов. И я не хочу, чтобы они это слышали.
Сім'я Надель у місцевому територіальному центрі соцобслуговування щомісяця отримує дитячі та продуктові набори штабу Ріната Ахметова.
Основные потребности — смеси, памперсы, что ребенку еще <laughs> надо?
А взрослым?
Ну, взрослым крупы, консервы. Ну, то, что хранится.
У Красному Лимані та найближчих до нього селах зареєстровано близько 20 тисяч переселенців. Місцеві волонтери збирають для них овочі та одяг. Штаб Ріната Ахметова допомагає людям з літа минулого року. Днями сюди завезли близько 2000 наборів гуманітарної допомоги.
Люди благодарны за эту помощь, это существенная поддержка. Все, за все, за крупы, и олия, и тушенка, всему очень рады. Детские наборы очень благодарны. И ветераны. Столько радости, столько добрых слов, пожеланий. Всего наилучшего Ринату Ахметову. И большое спасибо ему за эту помощь.
Василь Бойко з Горлівки перевіз і дітей, і онуків у маленький дачний будиночок у селі Закотне, подалі від мін та снарядів. Туляться там усімох.
Жду, пока утихнет. Вот утихнет, и будем возвращаться. Дай Бог. Уже надоело вот это, землячок, честное слово. Вот утихнет, и аж бегом туда поеду. Потому что у меня там дом.
Щотижня на Донбас вирушають колони з гуманітарною допомогою Ріната Ахметова. У травні для переселенців та мирних мешканців на непідконтрольній Україні території доставлять 350 тисяч наборів виживання. Юлія Міншакірова, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, События, канал Україна.